У кого ви не виходите з голови? Когось такого, що уже відбувся у вашому житті. Цей персонаж мав невільний статус. Вас пов'язувала діяльність, місце відпочинку, роботи, дозвілля, якісь спільні компанії. І ця людина не признається в тому, що дуже би хотіла якось з тобою поміняти форму взаємодії. Який зараз контакт між вами? Зараз він може бути на тебе підписаний і дивитися активно твої сторіси і навіть кидати тобі вогники. І то, що ти там показуєш, <laughs> в нього там прям мозги шурупають. Знаєте, є такі чоловіки супер нудні, супер тошнотні, в такій традиційності, в такій правильності. Оце саме той варіант. Він зовні такий весь чинний, благородний, а там всередині хоче взагалі, щоб ще ти проявила ту ініціативу. Він знає, що йому це не снилося, але дуже би хотів, ти якби йому відповіла на ті вогники і щось більше, то він, він просто би, здається, з розуму зійшов. Настільки ти йому включаєш силу думки, фантазії і внутрішнього вогню. За особистим розкладом пиши мені в Telegram. Якщо ти хочеш пропрацювати глибоку проблему, то що тебе хвилює, приходь на сесію.